Абсолютно згоден. Свіжий три літра дізельок уже не той. Хоча й блок чугун, але там е, останні дві машини проблема з коленвалом, коленвали під заміну, е, постель просажували, хоном поправ... ну, постель коленвала хоном поправляли, короче, гемор ще той. По поводу три літра T F S I, да, вони там вирішили типу це питання, і там стоїть е, тоненька така заводська гільза, до неї різцом тільки дотравишся, вона пизделинь і вискочила, її аж покрутила. Розмір тої гільзи, ну, то як пляшка алюмінієва з-під пива, поняли? Тобто наскільки тоненьке, що толку з тої гільзи я взагалі не розумію. Якби вони її зробили, ну, в раз п'ять більшою, там е, місце дозволяє зробити більшу нормальну людську гільзу. Але, м, мабуть, невигідно інженерам. Ну, інженерам то понятно, вони б зробили по-людськи. А маркетологи кажуть: "Нет, блядь, робіть з фольги цю гільзу". Ну, от вони і зробили. Ті самі задіри. Хоча, що я можу сказати, трошки він надійніше. Мийте радіатори раз в рік, міняйте масло раз в сім тисяч, слідкуйте за антифрізом, і буде вам щастя. Але у нас не моточаси не враховують, піздюліна на холодну, а потом, конечно, мотор говно, Ауді, блядь, уже не та, ну і пошло-поехало.